Сьогодні 81-ша річниця пам'яті бою під Гурбами, який відбувся тут у 1944 році. Кожного року о третій день Пасхи ми вшановуємо воїнів УПА. Ми вже традиційно вшановуємо тут, на тій повстанській землі, де відбувся один із найбільших боїв української повстанської армії з московськими НКВДистами. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять цих воїнів, які полягли тут, в тих гурбинських лісах.
Гурби – це місце сили, місце національно-патріотичного духу і місце нашої волі, самовизначення українців. В 1942 році на Рівенщині, на Поліссі утворилась українська повстанська армія. Її сподвижником і засновником став Тарас Бульба-Боровець. Він сам із села Бистричі, пізніше став генералом Хорунжем. НКВСівців було 30 тисяч, а наших хлопців і дівчат було 5 тисяч. Єдиним таким моментом, який вберіг наших хлопців, це було те, що вони стояли на смерть, це перший момент. І другий момент, що вони знали ці непролазні ліси.
Летить куля за кульою, тече кров ця потічкою, тече кров ця потічкою.
Що ви знаєте за бій під Гурбами?
Знаю, що 3 дні порядка 5 тисяч повстанців боролися проти 40-тисячного війська російського. Там знищили декілька танків і відбили літак.
Ми опитуємо свідків, ми збираємо справи, які нам передали нещодавно з Здолбунівського районного архіву колишнього. Відслідковуємо долі репресованих, відслідковуємо реабілітацію їхню, потім певна компенсація виплати. Ну, це все складно, тому що живих свідків лишилося дуже мало, але їхні нащадки є, і таким чином відтворюємо історію цієї події, повстанського руху.
Ми не маємо права їх забути, то десь хтось і забуде про наших дітей, про наших синів, про наших братів, батьків, які фактично повторюють сьогодні ту саму історію і дають відсіч сьогодні на сході і півдні України, захищаючи наші кордони. Я вірю і знаю, що ми переможемо.